Тепер на вулиці Кастелівка у Львові для гри у теніс доступні 4 нових корти. На відкриття завітала навіть відома у всьому світі українська тенісистка Еліна Світоліна.
Це дуже класно, тому що я знаю, що їх небагато у Львові. І минулого разу взимку, коли я тут була, і мені сказали, що будуть відкривати корти. Для мене це як така дуже класна мотивація приїжджати ще і розвивати не тільки у Львові, а й взагалі в Україні теніс, щоб люди мали можливість грати і щоб діти мали теж можливість реалізувати себе і просто займатися спортом.
Тенісні корти з сучасним покриттям, а також дві роздягальні побудував приватний інвестор. Пізніше на корти з метою реабілітації запрошуватимуть військовослужбовців та цивільних осіб, які постраждали через війну.
Теніс – це той вид спорту, який діти люблять. І наша задача, щоб кортів було більше. Звичайно, що ми не можемо зараз робити за бюджетні кошти, але, слава Богу, знаходяться благодійники, які за свої приватні кошти інвестують, це роблять. Велика їм подяка. Плюс ми кожного дня приймаємо поранених, так? Ветеранів наших. Навіть якщо людина втратила кінцівку, вона хоче займатися спортом. І тому спорт для ветеранів, Unbroken теніс – це є той наступний етап, який ми починаємо розвивати в місті Львові.
За словами міського голови, у планах загалом збільшити кількість майданчиків для занять спортом, щоб львів'яни будь-якого віку мали можливість з користю для свого фізичного здоров'я проводити час на свіжому повітрі.
Це не тільки теніс, це є волейбол, це є стрітбол, це є футбол. Тобто кожна ділянка, яка більш-менш є придатна для заняття спорту, має бути задіяна для цієї почесної місії. Отака наша мета на сьогодні.
Відомо, що в певні години тут тренуватимуться тенісисти дитячо-юнацької спортивної школи. А після цього тенісні корти будуть доступні і для інших бажаючих позайматися спортом.